Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео роблю наш традиційний прогноз, розклад на щодень для України на період з 1 до 7 грудня. Ось вже і завершився листопад. Як розпочнеться грудень? Що важливого сьогодні нам прийде по інформації, зараз з вами довідаємось. Також в кінці відео я розповім про сьогоднішній свій такий цікавий сон. Я вважаю, він має в собі теж важливу підказку для нас. Тож давайте будемо розпочинати. Всім, кому мої прогнози важливі, цікаві, нагадую, наголошую, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Сюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Також поширюйте відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Виступ помічника на задньому фоні. Можете послухати. І давайте розпочинати. Хочу, до речі, подякувати всім і кожному, хто донатив. У нас 3 дні був відкритий збір. Сьогодні 30 числа, о 21:00 банка буде закрита. Це збір для потреб ЗСУ. Вдалося зібрати майже 80 тисяч гривень. Ви неймовірні, дякую всім і кожному. Тому що ваша підтримка зараз для наших воїнів, вона є дуже важливою і вона є безцінною. Також хочу нагадати, наголосити, що триває ще до 2 грудня голосування премія Esoteric Awards. Я є в двох категоріях: Таролог року і Екстрасенс року. Хто ще не проголосував, хоче це зробити, можете це зробити. В описі під відео і в прикріпленому коментарі буде посилання на сайт премії Esoteric Awards. Наголошую, дві категорії. Можете з різних телефонів відправити по одному голосу кожній категорії. Там категорій дуже багато. І дякую вже тим, хто проголосував. І також ще одне маленьке оголошення. З 12 грудня 2025 року протягом 12 днів стартуватиме наш спільний з Христиною Боговід курс, який називається 50 кроків до самої себе, тобто до власної душі. Детальніше буде прямий ефір завтра, 1 грудня, швидше за все, десь 19-19:30 ввечері по українському часу. Детально все розкажемо, пояснимо, як це все відбуватиметься, цілі, завдання даного курсу. Хто матиме бажання, зможе приєднатися. Вартість даного курсу там також буде озвучена, це 1500 гривень.
За 12 днів. За 12 днів. І це є вартість для енергообміну. На безоплатній основі також є дуже багато важливої корисної інформації, яку ви можете знайти і на сторінках моїх офіційних сторінок, в YouTube, Instagram, TikTok, також на офіційних сторінках Христини, в YouTube, в TikTok. Такого формату, коли вже йде більш індивідуальна робота, має бути хоча б відповідна оплата. Це є правильно. Хто це розуміє, тому пояснювати не потрібно. Ну що ж, давайте дивитись. Тиждень, перший тиждень грудня. Загальна характеристика. Спочатку ми дивимось по енергіях Таро Ошо. Ще, до речі, буде розклад на грудень у форматі Україна, Світ, Росія. Десь я його постараюсь вже нарешті зробити, записати і завантажити, тож очікуйте. Така перша карта, і мені вона подобається. Чим вона подобається? Тому що це карта, яка називається про процвітання, тобто загальний по енергіях тиждень для України йде з енергії процвітання і розквіт. І я вважаю, що коли ми беремо глобальні процеси, які відбуваються зараз навколо нашої країни, для того, щоб війна припинилась і остаточно завершилась, цього тижня матимуть новий важливий виток. Хотілося би сказати вже і результат, але результат також згодом буде. Давайте другу колоду візьмемо Інсайди. Oracle Insight. Сім пентаклів. Називається "Те, що ви зробили, буде давати свої плоди результати, не зупиняйтесь на досягнутому. В якихось питаннях ще трішки десь треба почекати кращого часу, але ви на правильному шляху. Не зупиняйтесь. Дивимось далі. Таро, третя колода. Дике невідоме таро. До речі, тут та сама сім пентаклів. Вже якби перші плоди з того, що було активовано раніше і посаджено раніше. Не зупиняйтесь на досягнутому, правильно продумайте план дій. Бо якщо зупинитись і бездіяти, буде невдача. Але і правильна тактика, стратегія. Вичікування і різка дія. Третя колода в нас. Deviant Moon Tarot. Туз кубків. До речі, коли я робив рік тому прогноз по місяцях для України, в грудні якраз туз кубків це був одною з основних карт. Туз кубків це в нас про наповнення, про відновлення, про те ж ще важливі для нас усіх новини, зміни, метаморфози.
Ну, карта така важна-поважна. І ще візьмемо одну колоду. Карта, яка називається «Гармонія». Психологічне таро. Також це про подальший правильний вибір, який і може призвести, знову ж таки, до гармонії. Понеділок, 1 грудня. Проекції карта. Глибокі роздуми. Четвірка мечів. Четвірка жезлів. Карти навіть дублюються, цікаво так. Четвірка жезлів – це в нас про якийсь урожай. Знов четвірка жезлів. Таке, як бачите, тут намальовано рукостискання. Зустрічі, розмови, переговори, набуває все швидкості. І тут четвірка кубків. Дивіться, як так? Четвірка мечів, четвірка жезлів, четвірка жезлів, четвірка кубків. Чотири. Чотири кути. Основа. Ну, я в кінці сьогоднішнього відео розкажу вам про свій сон. Дуже цікава підказка прийшла. І тут я бачу, що теж відбуватимуться дуже цікаві і значимі події. Головне, не придумуйте собі того, чого немає. Дивіться поза межами ілюзорної картинки, яку пробує нав'язати матриця. Дивіться вашою душею. Але четвірка мечів одна карта є. Я наголошую, що поки триває війна, повноцінно, спокійного, повністю дня по Україні і по всій території, на жаль, поки немає. Коли ви чуєте масовані загрози масштабних якихось атак, тривог, будь ласка, подбайте, наскільки це можливо, про безпеку свою, своїх близьких. Загрози ще є. І, до речі, от мій стан, який був останні кілька днів, це четвер, п'ятниця. От в суботу знов гади наробили жахіття. Але я розумію, що вони ще щось планують наробити біди. Поки ще немає остаточного стоп війни. От вівторок, карта диявола. Це ще якісь і провладні такі будуть підніматися викриття. Але і диявол – це ворог, який також щось може набідокурити. Шість мечів. Сенс цієї карти – неси те, що цінуєш, розвивай те, що цінуєш, будь обережний, бережи те, що цінуєш. Бережи себе, своїх рідних. Знов мечі. Тут про якусь важливу зустріч і домовленість ще одну, як підтримка сильна. Прям навіть як підписання чогось важливого для України. Знов ворожі діяння, атаки, загрози, підриви, щось недобре. Щось недобре. Знову ж таки, день по енергії загрозливий. І в загальних процесах наголос у нас. Стійте на своєму.
Тобто не поступайтесь, не сходьте свого, стійте на своєму, підкоригуйте плани, змініть, можливо, якісь погляди, але стійте на своєму, і ви переможете. Так, середа. Тут карта теж гостра, карта провини, карта нападу. Тут дев'ятка жезлів. Найкращий захист. Тобто будьте готові захищатись. Ви витримаєте, але напад ще йде карта. Дев'ятка пентаклів, здійснення бажань. Башня, загрози, перевороти, удари, фатомність зла, злий рок. Когось ще якісь голови полетять. Гучні, чи чергові звільнення, чи якісь замахи, чи щось таке недобре. І в загрозах для України зараз вівторок, навіть середа, ще більше по енергії загроз він активний. Я наголошував буквально в п'ятницю в ефірі з восьмим каналом про те, що прийшло також в сні попередження слова як Яворів. Тому я так подумав, що загрози зараз можуть бути для різних військових об'єктів, полігонів, аеродромів, аеропортів. Те, що передусім зв'язано з військовими напрямки, також енергосистема України. Але попри те можуть постраждати і мирні люди, невинні люди. Прислухайтесь, будь ласка, до попереджень. Ну і карта покровителя. Мудрість, Верховний Жрець. Попри все, ми пройдемо ці випробування. Але береженого Бог береже. Четвер. Що в нас тут йде? Нова енергія, оновлення. Духовний ріст, розвиток, необхідність в духовному просвітництві. Земне небесне покровительство, важливі призначення, важливі заяви і всередині України, і по якихось світових таких заявах. Дослідження, викриття, прориви, збройна допомога. Неочікувані загрози можливі і карта як нового початку. З четверга ще маємо одне оновлення, перезагрузку. Це може бути через, ще раз кажу, якісь гучні призначення, гучні звільнення. Хтось пропаде, хтось появиться. Десь виграємо, а десь ні, не програємо, я не це хотів сказати. А десь візьмемо правильну тактику, вичекаємо і все рівно виграємо. Так давайте мислити. Новий початок, новий початок. Четвер, день перезавантаження. Цікаво. П'ятниця. Ну, мечів все рівно по четвергу дві карти мечів є. П'ятниця, карта дружелюбність тут називається.
Десятка кубків, щастя у співдружності, сімейна така карта, дуже сильного об'єднання, союзів, коаліцій. Тут карта балансу земного небесного. Колесо фортуни, має щось статись фатом, не станеться, але і ця карта нагадує, що сценарій перемоги для України, який затверджений давним-давно, він незмінний. І карта плодючості, третій аркан, Верховна Жриця. Знову ж таки збільшується енергії карт жіночих, як жінка-носій цього дару творіння, народження і сотворення нового оцього витка, про який я сказав, новий виток для стоп війни і миру в Україні. Ну, такий цікавий у нас початок грудня. Субота, карта врожаю. Двійка кубків, зустрічі, домовленості, карта любові, реалізація ідей. Якісь теж значимі важливі новини з дороги можуть бути. І дев'ятка жезлів. Страждання тут пише в мовчанні, але ми якраз будемо говорити і притягувати погляди світу до того, що в нас відбувається. Ну, ще карта одна про страждання є все одно. Будьте готові боронятись. День теж йде попередження про загрози. Неділя. Letting go. Йде хай як йде, відпусти ситуацію, дай цьому відбутись. Сезон врожаю, дев'ятка пентаклів, і це карта прибутку. Знов двійка кубків, карта любові, домовленостей. І, знаєте, як показують, дві людини п'ють з двох чаш, як на брудершафт. Типу, близький контакт, енергія розуміння і, відповідно, народження чогось нового. Знов трійка жезлів, у нас тут плодючість, перспективи, горизонти і карта влади. Мудра влада приведе до мудрих правильних рішень. Ну так про це та карта. Через енергію якогось також бунту проти існуючих правил, правильного контролю і відстояння того, що ти маєш відстояти по справедливості, по честі вищій, по закону моралі вищої. Дотримаєшся цього і збережеш свою владу. Неправильно будеш керувати, прийдеться за все відповідати. От такого вчиться карта. Дуже цікаво почути, в кого як, які відчуття. Входимо в період грудня. До речі, також сьогодні я ще розмістив підказки енергетичні на кожен день тижня. Я роблю це кожної неділі. Такий опис короткий, там з афірмаціями дня, каменем дня. Це є в телеграм-каналі моє, можна почитати, в Ютубі в дописах, також в Фейсбуці я завантажую, в Інстаграмі, де мої офіційні сторінки. Так що читайте і прислухайтеся до цих рекомендацій.
А я зараз вам ще коротко розповім, що мені сьогодні, які прийшли такі цікаві, я вважаю, для нас підказки, які я можу озвучити сьогодні. Це сон був такого формату. Наснилося, вроді як, я зустрівся з Аллою Пугачовою. Якби це дивно не звучало, так? І вона з своєю якби охороною. Десь ми мали з нею разом їхати. Я якби в тій компанії, в тій команді. Мали ми кудись їхати по якихось справах, чи якісь знімати відео, чи якісь то навіть, чи якийсь такий прям як фоторепортаж. Тобто ми мали кудись їхати, щоб сказати про щось таке людям важливе і значиме. І я так думаю, куди ж ми поїдемо? Ми сідаємо в такі машини, такі, знаєте, гарні, дорогі, щось наподобі як Range Rover, щось наподобі. І як ви думаєте, куди ми їдемо? Ми під'їжджаємо, блокпост такий, типу як шлагбаум, і вони ніби до мене як кажуть, а я сиджу як переднє крісло пасажирське, тут водій, а я сиджу як на передньому пасажирському кріслі. І вони мені так, якби хтось з салону в машини передає мені купюру $100. Ну, такого старішого зразка, 2009 року, так? 2006 року, вірніше, там, чи такі, як були до 2009 року, такого старого, якби старішого зразка купюра. І кажуть, ніби, що от відкрий вікно, але заговори з ними російською мовою, бо, типу, бо не пропустять. І я розумію, що ми маємо зараз в'їхати на якусь, так якби, окуповану територію України, окуповану Росією поки що, так? Я розумію, що треба їм підплатити, щоб нас пропустили, бо нам треба туди потрапити. І думаю, як я то маю зробити? Думаю, якось відкрию те вікно, підкличу їх, скажу, що нам треба проїхати. І так якось непомітно тих $100, типу, їм, ну, передам. Я ніби хочу говорити до них російською мовою, а говорю насправді українською. Кажу, нам треба проїхати. Вони так на мене дивляться, і я думаю, так ж російською треба було сказати, щоб вони нічого типу не запідозрили. І вони так два таких, як мужчини, в формі, повертаються до мене. І я дивлюся, а в них на формі пише «Прикордонна служба України». І я думаю, Ну, класно, ну, ми в'їжджаємо на окуповану територію України, а в нас пише прикордонна на окуповану територію, ну так, України, поки що окуповану територію, а нас зустрічає прикордонна служба України. Ну, типу, мали би зустрічати якісь ці гади на тому пропускному пункті. І я так ніби тих 100 доларів віддаю назад, кажу, слухайте, це не треба тих 100 доларів, нас пропустять. І я ніби щось ще якийсь такий міні-діалог з ними веду, так, знаєте, вікно опущене. Потім я вікно піднімаю, і нам кажуть, ну то проїжджайте, типу, то в чому питання, проїжджайте. І я кажу, а до тих, хто в салоні, кажу, а куди ми приїхали? Ми заїжджаємо. Далі картинка, яка мені не сподобалась, тому що багато руйнацій. А звідти, ще був який епізод, звідти з тої локації машини як виїжджали. Тобто ми мали, вони кажуть, пропустіть оцих, хто виїжджає звідтам. І теж вони виїжджають на таких машинах, ну якби, ну не дешевих, так, таких теж якісь оці позашляховики. Ще якби запам'яталось два кольори, один ніби як більш такий білий, світліший, інший червоний. Та машина, якою ми їхали, чорна. Точно була така темно-чорна. Ми пропускаємо ті машини, білу і червону. Може, тому теж якась є символіка, треба почитати. Може, то взагалі ще про якісь, бачите, ці ми ж часто наводимо аналогії з вершниками апокаліпсису, так? Тому що так ніби ми пропустили дві машини, і ніби ми їхали також вдвох туди. Ми заїжджаємо, все зруйновано, така якби локація. Я бачу доми зруйновані, я бачу такі, знаєте, як то от, типу, от недавно ну, щось розбомбили, людей нема, все таке в чорне, все таке обгорене, обсмалене. Тут ніби центральна дорога, на ній багато всякого накидано цього, тої цегли, того бетону, ну, як від зруйнованих будівель. І я так ніби стою десь на початку того в'їзду, а вони ніби так пішли трішки далі, як знімати якесь, типу, як відео, про щось ми мали говорити. Я кажу, а куди ми приїхали? Як ви думаєте, куди ми приїхали? Мені кажуть, це Енергоатом. Я кажу, може Енергодар? Ну так подивились на мене там, ніби та правильно сказала Енергоатом. А я думаю, певно, Енергодар. І на тому цей сон завершився. Але от відчуття ніби таке, що це як вже от війна, яка, по суті, вже як завершилась, вже йде розв'язка. От наша писала Прикордонна служба України, оцей, ця така тут, де пише в них на формі, нашивка така.
І я розумію, що, типу, є якийсь контроль, але ми туди їдемо вже як не на територію Росії, бо нас пропускає прикордонна служба України. Тобто є якийсь кордон, але це вже наше. Ну, я так зрозумів. Може, в когось також є якісь підказки ідеї з приводу того, що мені сьогодні наснилося. Бо це таке, знаєте, є сон, коли просто сон, а є видіння, коли ти бачиш їх так дуже реалістично. Ти зранку проснувся з тим відчуттям, що таке враження, бо я реально там побував. Ну і сам персонаж Алла Пугачова. Дуже цікаво. Ну от, ось таке. Прийшло нам по інформації важлива якась підказка, попередження. Буду радий почитати ваші відчуття, перечуття. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось. Світла всім і побільше відправляю.